Турнір до Дня Незалежності – це не лише данина державі та патріотизму, це можливість для розвитку цих дітей.
Ну, можна проборотися всіма. Більше досвіду можна. Ну, якось.
Організували турнір обласна федерація греко-римської боротьби та діаспора чеченців у Житомирі.
Задіяно декілька областей: це Київська, Рівенська, громадська організація чеченського народу в місті Житомир допомогла цим молодим спортсменам з поселенням.
Команди із більшості районів області також приїхали на змагання, адже для цих дітей це єдина можливість закріпити свої вміння.
Хочу подякувати Гелагаєву Беслану Лукмановичу за організацію даного турніру. Рівень постійно підвищується. Дякуючи цим турнірам. Проходить турнір, це, вважайте, місяць тренувань.
Спортсмени із Рівненщини вперше приїхали до Житомира, але вже мають намір приїжджати і надалі.
Чим більше буде змагань для юних спортсменів, тим буде кращий розвиток греко-римської боротьби в тому чи іншому регіоні.
Діти змагались у 18 вагових категоріях протягом 6 годин, і тренери команд не приховували свого задоволення від участі у турнірі.
Этот старт, я считаю, что он был просто, это как для больного лекарство. Конечно, если бы не президент наш, его бы не было, этого старта. Это во-первых. А во-вторых, мы бы и не сделали такой сбор.
Турнір дає можливість перевірити свої навики перед великими стартами, вважає Микола.
От у нас буде Кубок України, можна провіритися перед ними, чи ти готовий до них. А якщо ти тут показуєш себе хорошо, уверен в собі, то треба їхати і виігрувати.
За останні 2 роки наші тренери підготували борців, які готові до перемог у великих турнірах.
Буду просить президента нашего, чтобы на будущий год взять кубок к нам, потому что я так чувствую, что они должны быть в финале все.
Аби відправити цих юнаків на змагання, президент федерації Біслан Гелагаєв витрачає свої власні кошти.
Формой необходимой спортивной, и борцовками, и трико. В общем, всячески помогает именно вот Беслан Лукманович, президент федерации, из личных фондов.